Привіт, друзі! Зразу почну з теми. У українців хочуть забрати свободу. А це стосується Ради Європи. Певно, всі вже чули новину про те, що Україна подала заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції по правах людини. Що це може означати? Це може означати тільки одне – диктатуру. Це може означати тільки одне – шлях до Білорусі, до Росії. Тобто ми станемо Білорусію і Росією. А якщо ставати маленькою Росією, то таким чином не переможеш велику Росію. Ви розумієте, що я маю на увазі. І це було зроблено після того, як західні партнери наполегливо попросили повернути свободу слова та свободу медіа в Україні. Тобто таке враження, що було зроблено в піку, що ви нам гроші дали, а ми далі робимо все, що хочемо. Приведу, наприклад, статті, які можуть бути обмежені. Недоторканність житла, стаття 30. Тобто, іншими словами, до вас можуть прийти і простими словами віджати житло. Просто через те, що в країні війна. Що є табу для Заходу, це обмеження прав на свободу думки та свободу слова. Це абсолютне табу для західної цивілізації. Цього вона ніколи не сприйме, і це взагалі заборонено обмежувати під будь-яким соусом, як би то не звучало. Таке враження, що наша теперішня влада діє абсолютно в піку Заходу і показує, що от ми такі, ми класні, ми робимо те, що ми хочемо, і плювати ми на вас хотіли. Тому що тоді виникає питання, а за що, власне, воюють наші воїни, наші солдати? Хіба за те, щоб потім повернутися в Білорусь чи в Росію? Хіба не проти цього вони зараз віддають своє життя? Хіба не проти цього вони ризикують своїм життям? Я просто в шоці. Тобто це сталінізм по великому рахунку.
Ну, якщо це відбудеться, це кінець держави як такої. По-перше, втече купа людей до прийняття цього всього. А по-друге, від нас відвернуться абсолютно всі нормальні країни світу. Чого добивається теперішня влада, я не можу цього зрозуміти. Вона розуміє наслідки своїх дій хоча б трошки. Єдине, що заспокоює, що оця вся біліберда має пройти через парламент. Тобто має знайтись 225 відчайдух, які проголосують за оцей непотреб, я не знаю, як це назвати іншими словами. Якщо це можна було, ці пункти частково можна було ввести в лютому 2022 року. І тоді б воно було більш-менш зрозуміло. А тоді, коли Україна спокійно, ну як відносно спокійно справляється з ситуацією без цих введінь, без цих обмежень, тоді питання не у війні, а питання в узурпації влади теперішньою владою. Вибачте за тавтологію. І тут вже виникає питання, а не занадто? Я розумію, що в них падають рейтинги, я розумію, що вони дуже залежні від цих самих рейтингів, але вони, очевидно, не думають про наслідки своїх дій. А наслідки їхніх дій можуть бути абсолютно плачевними. Для них, в першу чергу, в межах Конституції України, підкреслю. Для того, щоб щось умовно відчуджити, потрібен нормальний суд. Цього вистачить в сьогоднішніх умовах. Нормальний суд, який прийме рішення і не треба буде вводити оці драконівські обмеження. Бо не всі громадяни України голосували за теперішню владу. А жити нам всім під одним небом і під одним прапором, і як воно буде, я дуже надіюсь, що в Раді такого просто не приймуть. Не знайдеться 225 відчайдух. Тому що це похорон політичної кар'єри в майбутньому, в достатньо швидкому майбутньому, якщо так станеться.
Я надію, що хтось та й порадить теперішній владі цього не робити, ну, конкретно Зеленському. У нього ж там 5-6 менеджерів, у нього ж там купа радників, от хай радять. Хоча, знаючи, як Володимир Олександрович не любить критику, то йому роблять виключно теплу ванну. А той, хто править насправді, тобто Єрмак, я думаю, дуже-дуже хоче ввести ці обмеження, тому що це єдиний шанс його порятунку. В юридично-кримінальному варіанті, скажімо так, не в фізичному. Ми нормальна, адекватна країна, там нікого вішати на умовних стовбах не збираємося. Просто після цієї новини про подання в Раду Європи виникає питання, знову ж таки, як в попередньому відео, чи хотіли б ви, щоб ваші діти і онуки жили в такій країні? Чи готові ви подарувати, скажімо так, таку долю своїм дітям і онукам? Я думаю, що ні. Я думаю, що ця проблема, якщо вона стане реальністю, стосуватиметься абсолютно кожного українця. І в першу чергу у воєнних виникатимуть питання. Тому що, ще раз повторюсь, маленькою Росію, велику Росію не перемогти. Ну, ми просто станемо її частиною, якщо так станеться. Ну і враховуючи, як ми сильно залежимо від Заходу, це просто банально плювок в очі, навіть не обличчя, а в очі Заходу. А на цьому все. Я вірю в те, що ми переможемо, в те, що здоровий глузд переможе, що чорний лебедь якось рішить нагальне питання, скажімо так. Я не знаю, як це назвати.
Я вірю в те, що все буде добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте по цій ситуації. Це дуже важливо. Ваші коментарі, лайки, вони рухають канал вперед, вони надають каналу активності. Я буду радий поспілкуватися з вами в коментарях. До нових зустрічей, друзі.